Привіт, мої любі дошкільнята! Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися знайомитися з творами української дитячої літератури і продовжимо вчитися переказувати почуте оповідання. Ну і, звичайно, пограємо в цікаві ігри. Тож бажаю вам гарно провести час, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Діти, зараз ми з вами попрацюємо з коректурною таблицею. Запитаєте ви у мене, що це таке? Коректурна таблиця – це малюнки, які розташовані певним чином у таблиці і пов'язані між собою за якоюсь темою. Ось, наприклад, зараз ви на екрані бачите малюнки на тему «Весна». І вони розташовані у таких клітиночках. Зараз з ними ми пограємо. Для початку уважно розгляньте усі малюнки у таблиці. Чудово! А тепер назвіть усі предмети, зображені у верхньому рядочку. Молодці! У верхньому рядку зображене сонце, дерево, хрущ, граблі, ластівка. Діти, уважно подивіться і назвіть усі предмети, намальовані у четвертому зліва стовпчику. Правильно, у четвертому зліва стовпчику намальовані граблі, підсніжники, мітла. А зараз назвіть, що намальовано під деревом. Молодці, із цим завданням справились. Дійсно, під деревом намальована веселка. Що намальовано над лійкою, над поливалкою і під яким номером це намальовано? Правильно, мої хороші. Над лійкою намальована шпаківня, і вона зображена під номером вісім. Що намальовано зліва від гумових чобіт? Розумнички, зліва від гумових чобіт намальоване гніздо. Хлопчики і дівчатка, а зараз спробуємо пошукати асоціативні пари на коректурній таблиці. Пам'ятаєте, на одному із онлайн-занять ми з вами придумували слова асоціації до малюнку. Що таке асоціації? Це ті думки, які у нас приходять, коли ми називаємо якийсь предмет. Або ще можна сказати, що таке асоціативна пара? Це два малюнки, які чимось зв'язані між собою. Вони можуть застосовуватися в одній дії або знаходяться в одному місці. Спробуємо знайти асоціації. Знайдіть асоціативну пару до малюнка ластівка.
Так, асоціативна пара до ластівки – гніздечко. Знайдемо асоціацію до малюнка паросток. Молодці! Асоціація до малюнка паросток – це лійка. Або можна ще дібрати малюнок лопата. Чому? Тому що, щоб виростити рослинку, потрібно її посадити спочатку, а потім доглядати, поливати. А яка асоціація до сонечка? Так, асоціацією може бути малюнок веселка, тому що сонце і веселка – це природні явища, їх ми бачимо на небі. Діти, а тепер ви можете самостійно пошукати асоціативні пари, поставити відео на паузу та спробувати знайти такі самі асоціативні малюнки. Шановні дорослі, прослідкуйте, будь ласка, за тим, щоб дитина пояснила свій вибір, відповідала повним реченням. Діти, і наостанок з роботою з коректурною таблицею знайдіть, будь ласка, і назвіть усі малюнки, які розташовані навколо шпаківні, тільки навколо неї, не далі. Супер! Ви молодчинки, дійсно, навколо шпаківні намальований хрущ, граблі, підсніжники, мітла, лійка, гумові чоботи, веселка і дерево. Молодчинки, все дуже гарно зробили. Ну а зараз, мої любі дошкільнята, хочу познайомити вас з оповіданням великого українського письменника Василя Сухомлинського, який писав для діток, для вас. Оповідання називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Сідайте зручніше та слухайте уважно, адже потім будемо відповідати на запитання та переказувати це оповідання. Вилетіла бджілка з вулика. Літає бджілка над пасікою і прислухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Полетіла бджілка на музику дзвіночків і прилетіла до лісу. А то дзвенять маленькі квітки конвалії. Кожна квіточка – маленький срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу і лунає дзвін, аж до пасіки він лине. Ото так конвалія бджілку кличе до себе. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую тобі, квітко». А квітка мовчить, лише зніяковіло опускає свою голівку.
Діти, ось ми й прослухали оповідання, а тепер давайте його обговоримо. Як називалося оповідання? Правильно, називається оповідання «Як бджілка знаходить квітку конвалії». А хто написав його? Молодці! Український письменник Василь Сухомлинський. А звідки вилетіла бджілка? Правильно, з вулика. А що ж почула бджілка, коли літала над пасікою? Молодці, які ви уважні! Бджілка почула дзвіночки. І що ж вона зробила, коли їх почула? Правильно, бджілка, коли почула дзвіночки, полетіла на їх голос. І куди ж вона потрапила? Дійсно, бджілка прилетіла до лісу. Діти, і що вона дізналася? Хто то дзвонив у дзвоники? Так, правильно, то дзвонили квіти конвалії. А як квіткам конвалії вдається так голосно дзвонити? На що схожі їхні квіти? Молодці, кожна квітка конвалії як маленький срібний дзвіночок, а всередині золотий молоточок. От вони і утворюють дуже красиву музику. Діти, а ви запам'ятали, куди було чути дзвін конвалії? Так, чути пісеньку конвалії було аж до самої пасіки. А як ви гадаєте, діти, для чого квіти конвалії так красиво дзвонять у свої дзвоники? Правильно, квіти конвалії так кличуть до себе бджіл. Діти, а пригадайте, будь ласка, що сказала бджілка квітці, коли забрала у неї пилок? Молодці! Бджілка подякувала квітці за пилок. Як ви гадаєте, вона правильно зробила чи ні? Молодці, звісно, вона зробила правильно, потрібно завжди дякувати. А що ж їй відповіла квіточка конвалії? Молодці, ви дуже уважні. Квіточка мовчала і тільки зніяковіло опускала свою голівку квіточку. Розумнички. Ви дуже гарно відповіли на всі запитання, запам'ятали це оповідання, а тепер спробуйте розповісти його за малюнками своїм мамам, татусям, бабусям або меншим братикам чи сестричкам. За потреби ставте відео на паузу. Уважно дивіться на малюночок і пригадуйте, про що можна розказати.
Любі дошкільнята, впевнена, що у вас дуже гарно вийшло переказати це оповідання. Залюбки послухаю ваші аудіо, тож надсилайте їх нам у групу. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали, вам великий лайк, і ми будемо вже з вами прощатися. До нових зустрічей, до побачення!